Добрий раночок на каналі Кози, сир і козенята. Так у нас починається ранок. Ми приходимо, заглядаємо в годівничку, тут вже зовсім залишки пооставалися, ось вони й дошки. Роздаємо, не роздаємо, а ці залишки ми викладаємо в загорожу під ноги козочкам, підстеляємо їм підстилку таким чином і тоді закладаємо свіженьке запашне сіно. Саме так відбувається це підкладання. В ці прийоми я і викидаю нашу підстилочку. А вони вже там походять і ножками самі, копитцями рознесуть його. Я в різні міста викладаю. І вони собі там його вже розстілять. До речі, у мене відра дуже зручно висять на гвіздочках для зерна. І кози їх не розбивають. Я поставлю зернятко, вони з'їдять і знову я його сюди повісю. Процедура номер 2 – це полізти на горіще й достати те сіно. Це для мене не зовсім приємна процедура. Не люблю лазити по горіщам, але що робити? Воно там зберігається, то я туди й полізла. Упс. Ось ми вже з вами і на горіщі, я вже вімкнула світло, почала набирати сіно в свій великий мішечок. Це вже, звісно, залишки у нас залишилися. Це вже друга локація, де у нас зберігалося сіно цього року. Ми успішно його використовуємо, швиденько під'їдаємо, але гадаю, що нам вистачить до кінця березня цього сіна. І у нас ще є третя локація, так що ми успішно дойдемо до наступного сезону сінозаготівлі. Зараз ми його трамбуємо трошечки, наскільки це можливо, розтикаємо по краям. Зверху приберемо. І буду опускати цей мішочок вниз. Як я його буду опускати? А просто я його скину. А там вже буду розкладати. Отак. І так воно долетить. Прекрасно долетить і не розсипеться.
Ну, можливо, ще отак зроблю. За ці ручки, то буде воно компактніше. Поїхали. Ой. Все. Удачно впав. Світло вимикаємо і полізли за. Ось так виглядає козине щастя, як вони отримують сінце свіже зранку. Ой, апетит у них відмінний. Зараз позанурюються сюди з головами, як в море. Будуть плюхатися в тому сіні, як в океані. А з цією мазухою то треба обов'язково поніжнатися, почухати її. Це вона прямо стоїть і чекає, щоб це зробили кожного ранку. І не тільки ранку. Як тільки ми в сараї, то треба її обов'язково почухати. Вона ще шийку почне витягати. Дуже любить ласку, бо виросла на ручках. Дуже дівчинка ласкова, ніжна. Мазуха наша, Полька. Полька, Полька ушастая. Ух. Так вони виглядають з іншого боку. Дістають он трошки, ну, розкидають мало, дуже мало. Так, ще треба сіль привести до тями, бо вони її пообривали. Повісити її неможливо. Ну, треба нові кусочки купити. Покладу їм поки що в відерце, і вони її тут будуть лизати. А сьогодні у мене будуть п'яні кури, бо я їм в мішанку трохи підмішала забродівшу смородину. Ну, зовсім трохи, але смородина окрасила дуже цю мішанку. Ну, їм подобається. Вітамінка, не пропадать же добру. Ну от п'яні кури видали 5 яєчок. Помию, буду сьогодні використовувати для бісквіта. Так, мої красунечки впоралися з поїданням сіна і зараз почнемо індивідуальне годування зерном. В кожну мордочку окремо. Перша пішла. Давай, давай, не стісняйся. Станок устанавливається, вийшла Гіта. Вона довго кушає. Можна буде піти і набрати ще в бочку зерна, тому що там вже виїли ми все. Пішла набирати.
Ось так кожна козочка в станочку виїдає свою порцію. І у кожної порція вже буде відрізнятися. Наприклад, цій козочці осталося до окоту 1 місяць. Вона ще з'їдає 600 грамів, 600-700 грамів зерна за добу. Ділимо на 2 рази. А інша, наприклад, оця красунечка, вона буде котитися через днів 10. І це вже можна враховувати так плюс-мінус ще 5 днів. Їй вже буду збавляти зерно і убирати ячмінь, пшеницю, буду оставляти овес і збавляти кількість. До окоту нам треба збавити грам 300, щоб було до окоту. Так що враховувати треба стан кожної козочки і бажано кормити окремо кожну голівоньку нашу красиву. Так люблю її вуха. Так люблю її вуха. Вона також любить погладитися. Хоча була на початку під мамою зростала і була така дика, скокала від нас. Скокала, скокала, бігала, бігала. А зараз он стане і <laughs> буде також чекати, щоб її погладили. Моя хороша дівчинка. Вже скоро-скоро ми будемо ловити козеняточок від тебе. Ну, оце моя ушаста нубірочка. Зараз покажу, як у неї наливається вим'ячко. Яка вона у нас величезна дівчинка, субмарина, дирижабль. Не знаю, як її ще назвати. Подивимося, що вона нам приведе. <laughs> Дуже цікаво, чекаємо з нетерпінням. І ось таке у нас вже вим'ячко. Вона у нас скромниця. Тут лапку поставила так, що не достанеш. Ще не дає. І отут ми маємо ще 10 днів. Мабуть, 10 днів до окоту. А почало наливатися воно десь з 3,5 місяців кітності. Трошечки почало формуватися, і до такого стану зараз ми дійшли.
На попередніх кадрах ви спостерігали козочку, якій 2 роки, і вона буде котитися перший раз в своєму житті. Інші козочки-першокотки в нашому стаді, вони менші за віком. Їм рік, рік з півтора року, такого віку. Але всі козочки цього року в нашому стаді дуже гарно наливають вим'я до окотів.
Хоча треба зауважити, що термін до окоту в них більший, ніж у нубіри, не 10 днів, а 2,5 тижні і ще більше. Але вим'ячко також вже наливають дуже добре. І завдяки чому це стається? Ми мали різний досвід, як годувати кіз, вагітних кіз, які мають народжувати. Годували і овочами, годували і соломою, ну, не основа раціону, а, звісно, що як докорм. І прийшли висновку, що деякі речі вони просто не потрібні. Козі взагалі досить і достатньо гарного випасу, де вона сама зможе вибрати те, що їй дійсно потрібно. Кози досить вибагливі, і вони ніколи не будуть їсти все, що є під ногами. Вони обирають і дуже вибагливо підходять до того, що їм дійсно треба з'їсти. І також, це вже залежить від людини, дуже важливо, щоб мали ми в наявності сіно. Сіно гарної якості, яке було скошене в той період, як воно мало найбільш харчову цінність, сіно, яке висушене правильно і правильно зберігалося. Ні в якому разі не підпріле і так далі. Дуже важливо ще мати в раціоні кози зерносуміш, яка доповнить вітамінами, амінокислотами її раціон. Мені б хотілося висвітлювати в подальшому, які у нас будуть народжуватися козенята, яка молочність буде у кожної козочки. Тож залишайтеся на нашому каналі, спостерігайте, і я буду знімати для вас нові відео. Всього доброго моїм глядачам, до побачення, до нових зустрічей!